Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу сказати декілька слів про біль, про проживання болі, про роботу з болем, тому що я бачу, що навкруги дуже багато людей все ж таки не йдуть у біль, не йдуть у цю сторону, вони все ще дуже сильно його закривають, прикривають, заїдають, заслуховують музику, задивлюються там соцмережами і тому подібне. Але, наприклад, я, як тотальний емпат, я відчуваю, що болі багато дуже. І розкажу трошки, як з нею працювати без додаткових якихось зусиль, безкоштовно, без участі будь-яких людей, якщо, наприклад, ви не готові ділитися цією інформацією. Я скажу лише те, що у біль іти треба, тому що якщо ми не зцілимо оці спогади, ось ці травми, по-перше, ми перестаємо еволюціонувати, ми не розвиваємось далі. Ми починаємо хворіти, старіти, і життя трошки йде не в ту сторону, в яку воно повинно було б іти. І тут є важливий момент в тому, що ми повинні розуміти, що біль – це боляче, але насправді біль – це наш друг. І це дуже важливий тригер, дуже важливий елемент розмови Всесвіту з нами, як біль. Він робить нас глибшими, більшими, він народжує в нас набагато більше любові, світла, добра, коли ми поспівпрацюємо з ним і зцілимо свій біль. Якщо коротко, то як працювати з болем? Перше правило – це не закриватися від нього і дати йому бути. Перші рази буде дуже, можливо, страшно, але моя вам порада, наприклад, якщо ви вже бачите, що, як кажуть, він стоїть на порозі, вже він стукає в двері, а ви там все заїдаєте, закриваєте, за там музику постійно там заслуховуєтесь, відволікаєтесь, берете книжку у той момент. Не треба цього робити, тому що це буде біг по замкненому колу, тому що в наступному, найближчому майбутньому буде якась подія, яка активує цей біль, цю травму і ще більше додасть болі, і просто тоді буде ще більше болі, ще важче, ще більше негативних емоцій. Тому я вам раджу, ми всі як дорослі люди, так, сісти, усамітнитися. І тут є декілька моментів. Можна візуалізувати, наче біль – це якась людина, тварина, хто прийде, як кажуть. Можна, ні, можна, наприклад, уявити, наче це якась хмаринка. І не обов'язково вона, до речі, буде темна, коли ви її уявите. Дуже багато людей уявляють її все ж таки світлою, золотою, прозорою, тому що біль насправді не ворог, він це не якась там проблема, яка хоче нас вбити. Навпаки, він чекає нашої уваги для того, щоб ми нарешті звернули на нього увагу, дали йому право голосу, дали йому право проявитись, сказати, відчути, прожити і відпустити, зцілитись цю ситуацію, нарешті жити. Так, поплакати, так, я розумію. І якщо ви, наприклад, залишились самі у кімнаті, просто можна уявити, що ось до кімнати заходить біль. Неважливо, нехай це буде навіть просто простір, просто нічого. Але ось, наприклад, ви відчули, так? І ось біль це є у вас, у вашому серці, у вашій думках, спогадах, вашій душі. Ваша шкіра почне відчувати це. Я, наприклад, коли працювала раніше з болем, у мене прям тіло боліло, все боліло, боліло все. Але дозвольте йому бути. Ось дозвольте йому побути поруч, побути в цій кімнаті, наприклад. Є декілька моментів. Можливо, він ось так побуде, як якийсь шар, як якась хвиля, яка ось так накотила. І ця хвиля побачить, що немає берегів, немає ніяких в нього перешкод, і так ця хвиля і піде. І ви відчуєте невимовне полегшення, невимовне світло, у вас народиться енергія, ресурс, можливо, творчість, можливо, якась ситуація вирішиться сама собою, тому що що? Тому що дуже багато нашої енергії завжди йде на утримання саме цього болю, а за ним стоїть травма. Тому, коли ми зцілюємо біль, коли ми дозволюємо йому бути, ми відпускаємо його. Ми ось те, що ми отак тримали руками, ми розслаблюємось, і ця енергія йде вже в наше життя, і тому наше життя починає впорядковуватись. Ось важливий момент в працюванні з болем, тому що там дуже багато закрито нашого ресурсу. Чим більше болі, тим більше там ресурсу. Тому, коли ми працюємо з цими темами, потрошки, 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 а в декого і не потрошки, починає дуже кардинально мінятися життя, тому що енергія, яка була направлена на утримання з цього болю, вона йде в наше життя, на наші мрії, плани, стосунки, здоров'я, добробут і тому подібне. Якщо ви боїтеся самостійно з цим працювати, звичайно, звертайтесь до спеціаліста, особливо, можливо, на початку, коли ви зрозумієте цей алгоритм, як працювати. Якщо ви відчуваєте в собі достатньо сили, тому що таких людей зараз дуже-дуже-дуже багато, їх все більше, які відчувають в собі силу працювати самостійно. Я, наприклад, працювала самостійно з усіма своїми цими аспектами. Ну, я відчувала цю готовність, відчувала цю силу, і мене вели, мені допомагали, у мене дуже сильно розвинена інтуїція. Тому ви, звичайно, вирішуєте самі, але, будь ласка, не залишайте цей біль на довгі роки, тому що, по-перше, буде ще більше додаткових травматичних ситуацій, які будуть також супроводжуватись болем. Воно буде наростати, як якийсь смітник, не знаю, і вам буде важче працювати. Якщо зараз, м'яко кажучи, на порозі вашої пам'яті, уяви, свідомості стоїть якийсь біль, впустіть його в своє життя, впустіть його в кімнату. Нехай він прийде, нехай він скаже, нехай він помовчить, нехай він, можливо, вам щось дасть. Дозвольте йому побути, тому що дуже часто він, коли ми дозволяємо йому бути і даємо йому право голосу, він нам підказує шлях, як вирішити дуже багато наших питань. Чому? Тому що це Всесвіт з нами так розмовляє через біль, але йому треба дозволити розкрити рота. А для того, щоб дозволити йому розкрити рота, ось нам треба дозволити собі прожити ці болісні відчуття. І коли ось ви почуєте, як воно почне у вас трансформуватись, ворушитись, ви відчуєте неймовірне полегшення і неймовірну світлу любов, радість, вдячність. Це вже будуть сльози не болі, а сльози вдячності, тому що ви відчуєте неймовірний простір у своєму серці, радість, світло. І далі буде набагато легше, набагато легше, цікавіше, веселіше, простіше, коли ваш мозок не буде вже боятися працювати з болем, він зрозуміє, що це не страшно, це не смертельно, так, це важко на якомусь етапі, але ми з кожною цією працею стаємо сильнішими, тому кожний наступний раз, так, це болісно, але у вас вже наче буде якась шпаргалочка, наче вже буде якась, не знаю, старий записничок з записами, де все буде вам АБВГД розписано, вам буде легше. Не нашаровуйте ось цей біль один на одного, особливо зараз.
Особливо зараз дуже рекомендую працювати з болем, трансформувати його у світло, у любов, проживати, проплакувати. Так, ми всі однакові, повірте, я як надчутлива людина, я взагалі проживаю це дуже емоційно, але не дивлячись на це, все одно йду у будь-який біль і йшла. У мене його було дуже багато в житті, і все одно я йшла, тому що я не могла вже витерпіти таку кількість болю у своєму серці. У мене не було вибору, і тепер просто, коли я пройшла цей шлях, я дуже хочу поділитися з вами саме цією інформацією, щоб ви не тримали це у собі, а йшли, зцілювали, йшли, зцілювали до світла, до любові, до себе, до щастя, до здоров'я, до радості, до мрій, які збуваються. Ось такі справи, ось таку інформацію хотіла поділитися. І <laughs> дуже цікаво, що я готувалася до ефіру, ну як готувалася, думала, що сказати. І в мене народилися рядки, я зараз їх зачитаю, я не вивчила ще цей свій вірш, він народився буквально ось 10 хвилин назад, як я знімаю це відео. Я прочитаю його ввечері, напевно, опублікую як шортс, я завжди роблю. А можливо, цей вірш допоможе вам пройти у біль, тому що мої вірші дуже терапевтичні, мені люди це дуже також часто кажуть, і я народила ці рядки для вас, скажімо так, можливо, вам легше буде піти у біль з моєю підтримкою, з моїм супроводом. Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми всі набагато сильніші, ніж ми думаємо, і все може бути набагато краще, ніж ми оце собі зараз проживаємо. Тому, будь ласка, йдіть до кращого життя. Прочитаю вам свої рядки, які народились. Буду дивитись на монітор комп'ютера, тому що я не вивчила ще їх. Коли втомишся бігти по колу, коли серце геть кволе впаде, не лякайся ти зустрічі з болем, як не дивно, він вмить проведе. Хоч і страшно, біль миттю покаже, як зцілити буремне життя. Він вузли всі таємні розв'яже, що тримали на серці сміття. Ти не бійся, пірнай, будь-що буде, неможливо так далі йти. Біль прийшов, і нехай він побуде. Гість піде, як досягне мети. Хай очистить весь простір сердечний, хай покаже і розкаже, як є. Зустріч з ним неминуче доречна, бо цей біль лиш до світла веде. Дякую вам за увагу. Будьте, будь ласка, щасливі, <laughs> будьте, будь ласка, здорові, нехай у вас все буде якнайкраще. Трансформуйте свій біль в любов, і все буде дуже добре. І в кожного з нас окремо, і в нас усіх, як у нації, у народу, у людей всієї планети, у Всесвіту. Дякую за увагу.